Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні вийшов банер Мавуйки і Сітлалі. Це просто один з, напевно, найкрутіших банерів, тому що одразу два крутих героя нових в патчі і в одній половині. І насправді дуже важко між ними вибрати, кого вибити. Принаймні особисто для мене було. Тому що мені обидва подобаються, але, мабуть, швидше за все. Та яке, мабуть. Але я буду крутити Сітлалі, тому що вона мені якось більше зайшла. Як по сюжету, так і по зовнішності, та й по геймплею, в принципі. Хоча Мавуйка, Мавуйка теж досить, досить крута, але це вже буде третій піро ДД на моєму аккаунті, тому я думаю, можна буде почекати до рерану. Та й в мене круток. <laughs> Не знаю, чи вистачить. Ні, навряд, навряд чи на Мавуйку ще вистачить. Дай Бог, щоб Сітлалі випало. Ну і з такої нагоди, сьогодні, коли я записую перше січня, сподіваюся, що відео я викладу сьогодні, хочу привітати вас всіх з Новим роком. Також хочу побажати, щоб вам, щоб вам завжди везло в крутках, і ви завжди вигравали п'ятдесят на п'ятдесят, і щоб завжди вибивали своїх улюблених героїв взагалі з першої десятки, бажано по декілька штук. Ах, ну, начебто все. Я думаю, треба переходити потихеньку до круток. Так, Сітлалі крутим сьогодні. У мене ще навіть якихось п'ять круточок в стандарті. А, сьогодні ще й початок місяця, так що е, оновився магазин. Я одразу вже всі круточки скупив. У мене двадцять тих е, пилу залишилося. Тут у мене сто двадцять шість крут, круток. Плюс в мене є кешбек, того на Сітлалі, сподіваюся, точно вистачить. Щодо Мавуйки не знаю, подивимося ще. Фух, я думаю, можна починати. Так, я перевірю, чи запис де. А вдруг я забув. Добре, все, запис де, прекрасно. Сподіваюся, це... Ладно. Добре, крутимо. Так, поки ми крутимо Діона. Якраз в мене вона це шість, м, ідеально. Очко. дві тисячі двадцять п'ятий мене дивує. Тож, може він щось натякає? Про щось натякає, точніше. Так, поки крутимо, я думаю, варто поговорити про четвірки. Загалом, особисто для мене четвірки такі собі. Того, що Беннет в мене це шість, Діона це шість, ну хіба Качину чисто по приколу вибити, я неї і так не граю. Було б непогано. Також, я забув сказати, в мене чотири крутки всього відкручені. Ммм, блиск, прекрасно. <laughs> Що мені стільки Діон падає?
Це якийсь банер Діони. Ні одної качини. До речі, якби забрати звідси Беннета, то це був би банер Льолік. Добре, не будемо про погане. Так, це вже пішла третя десятка, я рахую. І ржавий, чи як він <laughs> перекладається, раст. Ну, таке собі, таке собі. У мене їх купа. Я ними не користуюся. Так, цікаво, чи Сітлалі випаде раніше і чи виграє п'ятдесят на п'ятдесят. Того, що минулого разу я програв п'ятдесят на п'ятдесят на Шалонен. М-м. А потім на наступну десятку вона випала. О, нарешті Качина. До речі, ні одного Беннета. А, тільки згадав. <laughs> Одразу згадав і одразу випав. Ну, сипе нормально так, особливо четвірок. По, по дві четвірки в десятці. Купа блиску ще й. Взагалі кайф. Але от, коли побачив банери другої половини, це просто... Там такі ідеальні персонажі, там Шеврез. Я так хочу собі це шість Шеврез. Це просто імба. Качина непогано. Цікаво, чи доб'ю це шість качину. Блін. По дві четвірки в десят... По три. Куда? Блін, сипе четвірок капець. Ой, мене щось залагало. Так, це вже шістдесята ніби. Ну, банер щедрий по четвірках. Поки тягне до гаранту ближче. О, ні, це, це найгірша зброя, яка могла мені випасти, того що в мене вже дві є ер п'ять, і я ними навіть не користуюся. Того таке. Це ще ніби сімдесята пішла. А Сітлалі все не хоче випадати. І що тут? Тут Беннет, блиск. Так. Ну тут же гарант. Та. Летить легендарка. Блін, мені страшно. Минулого разу випав Тігнарі, я боюся, що випаде цього разу. Я сподіваюся на Сітлалі. Давай, Сітлалі.
Без коментарів, я так і знав. Я так і знав, що вона випаде. І ще, і ще ця пушка. Та ну вас. Ну нічого, я, я знав, що так і буде, того я приготувався. І в мене є крутки до другого гаранту. Так, що тут буде? Знов Діона. Все починається Діонами, а закінчується Беннетами. Так, ну тут очікувано нічого не буде. <laughs> Можливо, це хороший знак. Тому що, як я казав, все починається Діонами, закінчується Беннетами. <laughs> Блін, наскільки це іронічно <laughs> випала Сітлалі. Блін, і правду ж казав. Все починається Діонами, закінчується Б- Беннетами, але не таку Сітлалі я хотів. Можливо, зараз саме в цій десятці. Ні. Брух, як воно тягне. Мене просто вже слів нема. І знов качина. Швидше за все доб'ємо це шість качину. Ох, дві качини одразу. Я навіть не рахую, яка це вже конста качини. Та ні, та сто відсотків доб'ємо качину це шість. Текс. Я пам'ятаю, як я раніше от е, хотів Діону вибити ту одну срану консту, е, бо якраз для Хутао е, я щось... Я хотів на Скарі вибити мільйон на Хутао, і мені якраз треба було шоста конста Діони. Е, і якраз Елегію мав. То я, щоб вибити ту срану консту, я купу круток всрав, а тут вона мені падає тупо. На кожному кроці.
О, ще одна качина. Мені здається, це вже шоста конста. Цікаво, чи вгадаю. А, це... Тут же воно захоче геми. Ага, я зрозумів. чотириста чотирнадцять це скільки в нас? Коротше, я тут беру десятку, щоб не паритися, і крутим далі. Як же воно тяне? Це просто жах. Як же вона не хоче падати? Ще одна Діона. Так, я попробую дві крутки купити, чи вона піде. Ні. Треба ще одну. Так, тепер має піти. Та, пішло. Ну, нарешті. Сітлалі. Сітлалі прийшла додому.
I am Citlali, from the Masters of the Nightwind. I have read the stars and seen the future through the obscuring smoke. You shall be blessed with good fortune and have the aid of powerful allies during your journey. Allow me to join you. Hey, I can be serious, but stop looking at me like that!
<laughs> Боже, я обожнюю цей голос. Вона, здається, казала You shall bless. Добре, я, я не буду вдаватися в переклад. Я в, в англійській я не найкращий. І знов Діона. Хух, тут треба було навіть... Я не пам'ятаю, коли останній раз е, мені потрібно було вдаватися до того, щоби купляти крутки е, за блиск, щоби докрутити героя. Ну, потягнула вона конкретно, але... Але головне, що вона випала. Я спеціально ще й мандрівника взяв, щоб її притягнути. То що, як я пам'ятаю, вона, <laughs> вона любить мандрівника, того, того я так вирішив. Але щось, щось вона не хотіла довго приходити. І тепер можна...
Rise like smoke!
І тепер можна нею отак політати. Блін, мені це дуже подобається. Це дуже мило виглядає. Все, я щасливий. <laughs> Як мало треба для щастя. А, чекайте, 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 чекайте. Я ще, я ще, мабуть, її швиденько прокачаю.
То, що в мене тут є ресурси якраз. І ще покрутимо стандарт. Навряд чи, звісно, я п'ять круток звідкись дістану.
Mm.
А. <laughs> Докачалися. Я забув, що, що треба ще боса її фармити. Я навіть якісь артефакти для неї вже зібрав. Але це я вже потім поставлю. Так, тепер, тепер потрібно покрутити стандарт. Навряд чи тут десять круток. Та, тут тільки... Бляха. Я ж заплутався, тут тільки шість круток. Але все ж відкрутити треба. Навряд чи тут щось цікаве випаде, тут щось було відкручено тридцять п'ять. Навряд чи стандарт, стандарт наді мною змилується і видасть щось, щось добре. Точніше, легендарку раніше, ніж гарант. І то це, певно, буде чіші, знаючи стандарт. Так. А, ще треба консти активувати, того що купу конст отримали, так. На Кицин це два. Я потихеньку переходжу з того, що в мене всі герої стандартні були це один, тепер вони потихеньку стають це два. Всі. Вони якось в мене рівномірно. О, Качина це шість. Як я і казав якраз. Це шість, але якою ціною. О, і Лайла це шість, блін, ідеально. Блін, це ідеальні крутки. От е, якраз Качина випала ні більше, ні менше, ніж це шість, і Лайла випала одна до це шість. Ну і всі інші герої в мене це шість. Ну, кици не рахується. Так, що там в мене по стандартних? О, бо якщо глянути по стандартних героях зараз, Тігнарі в мене е, це два, е, Дехія в мене це один, Мона в мене це один, і Кицин це два. Е, Ділюк вроді... Ділюк це один, та. Е, коротше, та й отакі от справи. Ну, підбиваючи підсумки круток, загалом я задоволений. Я вибив, я вибив це шість, це шість Качину, добив це шість Лайлу, нафармив купу блиску, хоча я витратив частину е, його на ось це чудо.
I've read almost every novel from Yae Publishing House. P- pretty normal, right?
Але головне, що я вибив Сітлалі. Боже, яка гарна анімація.
Е, Коротше, ще раз хочу побажати вам е, вдачі на крутках, не тільки Сітлалі, але й Мавуйки. І щоб вам е, повезло більше, ніж мені на цих крутках. <laughs> Все. Також ще раз вітаю з Новим роком, гарних свят. Сподіваюся, ви їх е, провели і проведете далі гарно. Ну і також бажаю гарного новорічного настрою. Дякую за перегляд, всім е, гарного дня і всім па-па.